Вітаю вас, друзі! Хочу розпочати це відео з подяки вам за те, що ви активні на моєму каналі, за те, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, а також ставите вподобайки, переглядаєте мої відео. Ви не уявляєте, як мені приємно, я вам щиро вдячна. Все це мотивує мене знімати відео далі, ділитися з вами корисним і красивим. Наразі в мене дуже класна аудиторія, мені подобається з вами спілкуватися. Я спілкуюся з вами через відео, ви спілкуєтесь зі мною через коментарі. Також дуже неочікувано, що мене знаходять випадково на Ютубі мої знайомі. Це дуже приємно теж. Хочеться обійняти кожного із вас, бо ви класні. Також я хочу підтримати кожного із вас, бо знаю, що багатьом зараз дуже складно справлятися з ситуацією, яка навколо нас. Ви що, не треба опускати руки, йдемо вперед. Наш ворог тільки бажає, щоб ми здалися і зламалися. Тому е, збираємось докупки, і всьому є свій кінець, і обов'язково буде перемога, яку ми будемо святкувати. І не треба показувати ворогу, що нам погано. Ми живемо і насолоджуємося нашим життям. Мені дуже подобається одна притча про двох жаб. Я думаю, що ви її знаєте. Це коли дві жаби потрапили в глечик з молоком, і одна жаба змирилася зі своєю долею і тому нічого не робила і загинула. Інша жаба почала стрибати, і за рахунок того, що вона стрибала, молоко збилося в вершки, і жабі вдалося вистрибнути на волю. Так і я, коли в мене є складні ситуації, ніколи не опускаю руки, навіть якщо в мене щось не виходить, я все одно йду уперто далі і вже тоді досягаю своїх цілей. Отже, я вам зараз всім бажаю не падати духом, триматися, не опускати руки і завжди пам'ятати цю притчу. І все у нас буде добре, і все буде Україна. Ще хотіла запитати у вас стосовно свят, бо на цей раз дати зміщуються. Як будете відзначати свята ви, по-старому чи вже по-новому? Також хотіла запитати, чи будете ви прикрашати оселю і ставити ялинку. Поділіться, будь ласка, в коментарях. В нашій сім'ї завжди основним святом було Різдво, тим паче саме на Різдво сьомого січня в мене день народження, тому ми збиралися з сім'єю і святкували і Різдво, і мій день народження, або Ще збиралися шостого січня на святвечір, бо в моєї бабусі був день народження п'ятого січня, і отже, всією сім'єю ми приїжджали до неї, тому завжди в нашій сім'ї традиційно ми святкували Різдво. На цей раз святкувати Різдво ми будемо так само, як і раніше, сьомого січня, бо Сергій приїде тільки під кінець грудня. Але я розумію, що з роками все ж таки ми перейдемо до святкування двадцять п'ятого грудня. Але нічого, в мене буде окремо і день народження, і окремо Різдво. Вчора нарешті отримала посилку від Сергія. Чого нарешті, бо три дні не могли мені її доставити в поштомат, бо були зайняті великі комірки. Це перший раз в мене таке трапилося. Зараз. Я знаю, що тут, тому показую вам. Ха, дивіться, передав мені тушонку. Ось таку велику банку. Каже, тобі згодиться. Ось. Тут термос мені прийшов. Ось такий великий термос на півтора літри, мабуть. Він не новий, ним вже Сергій користувався. Йому висилав його брат. Отже, <laughs> дякую Руслану і Сергію. Термос цей тепер у мене. У Сергія світло вже не вимикають, він йому не потрібен. А щоб я не купувала, то він наразі вислав його мені. Якраз те, що мені зараз треба. А в термосі мене чекала ось така несподянка. Такий сюрприз. Ну. Ого! <laughs> Дивіться, скільки стіків цукру Сергій мені поклав. Це щоб я пила чай солоденький. Але ж насправді я без цукру п'ю. Ну нічого, хай буде. Це він ходить до кав'ярні місцевої, називається Тотем, замовляє там чай, а стіки забирає собі. І такі цукерочки до чаю.
І шоколадку. Приємно, дякую. Іду на роботу. На вулиці погодка жесть просто. Мряка така, йде дощ. Я ще забула парасольку. До речі, нам поміняли графіки відключення світла. Тепер дві години світла буде сто відсотків в певний час доби. Потім три години чи чотири під питанням буде чи ні. Ну, наступні після того, як буде сто відсотків, будуть дивитися по ситуації на той момент. І чотири години сто відсотків не буде. Тобто за добу буде світло шість годин, це сто відсотків. три години зранку, ой, три, дві години зранку, дві вдень, дві вночі. Якось так. Ну, подивимося. Якось вже буде. У нас там в чаті будинку обговорюють тему купівлі великого генератора, щоб хоча б він працював на опалення, на один ліфт і на насос для води. І одна компанія прорахувала вартість півтора мільйони гривень. Ну, на будинок, якщо розбити шістсот квартир, то вийде по дві тисячі шістсот гривень з квартири. Але ж всі розуміють, що прям сто відсотків ніхто не здасть. Ми на сходи збирали, на ремонт сходів по п'ятсот гривень, і то десь сімдесят відсотків тільки здали. Ну, а звісно, якщо менше людей здають, то вартість стає більшою. Ну і більше вже здавати буде людям складніше. Тим паче в нашому будинку дуже багато квартир, ну, типу офіси, під оренду дуже багато. Ну, власники, звісно ж, згодні здавати. Але є такі, що і не хочуть. Особливо не дуже зацікавлені ті, хто живуть на нижчих поверхах, бо, в принципі, можна обійтися і без ліфту. Вода до дванадцятого поверху іде, це вже вище дванадцятого, насоси не качають воду. То якось так.
У мене є ранкова традиція, як приходжу на роботу, спускаюся в сільпо, беру собі каву і якийсь смаколик. Сьогодні це такий сирний кекс, дуже смачний. Мені в сільпо взагалі подобається випічка. Якщо не куштували такий кекс, то рекомендую. Він іде на вагу, ось один дванадцять гривень. І капучино. О, дивіться, на стаканчику написано: у перший день перемоги я. І треба дописати. Цікаво, що ви будете робити у перший день перемоги. Напишіть в коментарях. До речі, дивіться, який в мене тут вид. Сільпо прикрасили вже до свят, але все це можна купити. Всі іграшки, прикраси, що на ялинках продаються. Дуже гарно. У мене вже наступний день. Я десь годину назад прокинулась. На годиннику вже дванадцять годин дня. Я вставала о восьмій ранку. Вставала, поставила нагріти чайник, пішла у ванну, почала роздягатися і вимкнула світло. Отже, я вдягнулася і знову <laughs> лягла спати, бо останнім часом на роботі щось дуже втомлююся, і тому, мабуть, мені треба було відпочити. А за вікном, як бачите, у нас така ось туманна погода, йде дощ, від снігу майже нічого не залишилось, в квартирі темно, похмуро теж. Хотіла вас спитати, що робити з цією квіткою. Бачите, після пересадки дві гілочки пожовкли і засохли. Я хвилююсь, щоб не пропали ще й ось ці зелененькі. Але дивлюсь, є нові паростки. Ось один такий величенький, там он маленький. Ну, подивимось, що буде з нею далі. Я вже її раз пересаджувала два роки назад, і було все добре. В цей раз щось пішло не так. Тільки я прийшла на кухню і дали світло. Ура! Отже, зараз швиденько хочу приготувати хачапурі на сковорідці. Я вже готувала його. В мене є відео там, де я показувала рецепт, тому залишу вам посилання. Якщо захочете приготувати, то переходьте за посиланням і дивіться. А я швиденько готую. Так, але спершу перед приготуванням роблю собі каву.
І заливаю окроп в термос. Подивлюсь, скільки він буде тримати, мені дуже цікаво. І наскільки гаряча вода буде. Все. Тісто вже готове, ось таке воно виходить. І зараз я вже розтопила вершкове масло на сковорідці, буду додавати тісто в сковорідку. Тепер рівномірно тісто розподіляю по сковорідці. Ось так. І накриваю одразу кришкою. О, вже можна перевертати, бачите? Верх схватився, а низ підсмажився. Ось такий вийшов хачапурі, пухкенький, пахне на всю квартиру. Зараз я ще хочу приготувати салат з крабових паличок. Я вже підготувала всі продукти. Я готую цей салат з рисом, так як люблю, щоб він був ситнішим. І їм тільки один салат без гарнірів. Отже, купила вчора ось такі крабові палички. Ніколи такі не бачила, це якісь, мабуть, нові з'явились. триста грамів в упаковці і така ціна нормальна, п'ятдесят шість гривень, щось біля того. Сподіваюсь, будуть смачні. Люблю саме ось такий майонез Олком. Так, ну, додаю ще в салат яйця, кукурудзу і зелену цибулю. Ну що, салат вже готовий, вийшла майже ціла миска. Це дуже добре буде мені на декілька днів, тим паче це така страва, яку їдять холодною, і це круто в теперішній час. Зараз пообідаю, відріжу собі хачапурі, покладу салата і зробила собі вже ось чай.
А в другій половині дня в нас знов не було світла, але я знайшла собі заняття, пропилисосила і помила підлогу. Добре, що в мене є такі гаджети-помічники. Отже, буду завершувати відео. Всім бажаю гарного настрою. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.